Сьогодні у нас на огляді незвичайний для нас формат. Ми показуємо вам комерційний об'єкт, це стоматологія. І я вам покажу, як може виглядати крутий дизайн стоматології. Тобто це буде перша в Україні, не побоюсь цього слова, стоматологія з якісним дизайном. Андрій розповість вам про технічні рішення, я вам розповім, що ми тут зробили по дизайну. Що ж, друзі, ми знаходимося в зоні ресепції. Основний елемент – це стійка ресепції, вона виконана з кварцу. Зверніть увагу, як ми її обробили. Тут така рівна площадка, тут ще буде пізніше логотип, підсвіточка, і ми розділили ще красиво стійку. Все виконано в лед підсвітки профілями, там шафа для зберігання е, різних документів. З цієї сторони знаходиться е, диванчик, він не синій, не зелений, а такого красивого сірого кольору. За диваном ми реалізували такі красиві гіпсові панелі, про які детальніше розповість Андрій.
Так, друзі, всім привіт. Взагалі тут, хоча це комерційне приміщення, але тут багато технічних вузлів, багато рішень було виконано <clears throat> незвичайних, не таких, як для комерції, а я би сказав більше як для квартир, для будинків, робилось як для себе. Ось, наприклад, там ця стінка – це незвичні гіпсові панелі, ви не знайдете їх ні в інтернеті, ні в Епіцентрі, ні в Leroy Merlin, їх ніде нема, тому що Влад їх розробив, дизайн, і під них робилася форма, виливалася, кожна деталька виливалася, це займає багато часу. І потім монтувалася кожна окремо, підрізалася для того, щоб, бачите, тут в нас всюди рівна кількість, тобто ніде немає там половинки, ні зверху, ні збоку. І вже відповідно до цього монтувалося зеркало в один рівень з цими панелями, робилась підсвіточка, щоб це все гарно дивилось. Ну, багато процесів, багато людей задіяно, багато часу, щоб виділити ось таку зону.
Тобто,
Хоча багато стоматологій цим не запарюються, а тут поклеїли би фотошпалери і на цьому все.
так, тобто основна концепція нашого підходу – це було створити не просто стоматологію, а створити затишне, комфортне місце, куди ви можете прийти, де вам буде спокійно, тому що всі ми знаємо, який стрес викликають у нас стоматологи. В цій же стоматології все буде е, чітко, якісно, тут професійні е, стоматологи і власник цієї клініки, він стоматологічний хірург, сам виконує операцію, тому тут за якість можна ручатись відразу. Цікаво, що от ще Андрій не розказав, це розеточка, яку вони змонтували. Тобто там розеточка, вона йде на наклонній площині. Трішки відійшли від проекту для того, щоб да, підійти там ідеально тютілька в тютільку, але на виході вийшло прям дуже класно і немає жодного зазорчику.
Тут взагалі багато таких технічних рішень було виконано, тому що е, для замовника, так як це стоматологічна клініка, це медичний заклад, е, тут кожного дня зранку і ввечері буде вологе прибирання. І е, умовою було що? Обов'язково на підлозі це керамограніт. У нас тут формат метр на метр керамограніт. І е, якщо ви бачите, в нас всі плінтуса, у нас ніде немає плінтусів, вони приховані в стіні, там була зроблена спеціальна ніша. Е, з цього ж керамограніту, який на підлозі, вирізаний плінтус двісті міліметрів і змонтований в стіну. Тобто він не заважає, на ньому не збирається пил, але при прибиранні досить дуже практичне рішення.
Далі хочу більш детальніше розповісти саме про кабінет стоматолога. Тут два кабінети, кабінет стоматолога і кабінет стоматологічного хірурга. Ви бачите, звісно ж, білі стіни. Чому в усіх медичних закладах білі стіни? Тому що це необхідно робити по медичних нормах. Якщо тут буде якийсь інший колір, вам просто е- інспектори не дадуть ліцензію для того, щоб це реалізувати. Звісно ж, акцентним основним елементом є стоматологічне крісло, і це професійне, досить дороге стоматологічне крісло. Зробили таку підсвітку обов'язково, щоб було все видно зручно, коли, ну, це стандартне рішення для стоматології. Але фішка нашого дизайну те, що ми зробили ось таку ніби як кухню, і вона не виглядає як стандартна стоматологічна там якась шухляда чи ящик. Вона виглядає як затишна домашня кухня, в ній є підсвіточка, в ній є підсвіточка фартуху. Звісно, тут використані матеріали, які легко миються, які антибактеріальні, тобто глянцеві фасади для того, щоб було простіше прибирати, глянцевий фартук, кухонна мийка, в принципі, такі, як ми використовуємо на кухні, Фабіану, Франки і так далі. І ця стоматологія не викликає відчуття, що ви знаходитесь в клініці. Ця стоматологія викликає відчуття, що ви знаходитесь вдома.
Також Влад казав про фарбу. Тут фарба, ми фарбували стіни фарбою, яка має сертифікат медичний, тобто вона підходить для саме медичних закладів. Це коли будете робити, ну, наприклад, фарбувати, друзі, якісь, це звертаюся вже до майстрів, які будуть дивитися це відео, звертайте на це увагу, коли будете купувати фарбу, щоб у них був медичний сертифікат для медичних закладів.
Ще хочу звернути вашу увагу на оздоблення. Це ми залишили бетонні е, колони від забудовника. По-перше, таким чином ми оптимізували бюджет, а по-друге, зробили їх акцентними, воно виглядає досить стильно, воно виглядає як класний лофт в квартирі. Також ми ще зробили підвісні консольні столики. Тут спеціальні виконані закладні, як ми завжди робимо, на нього можна спиратися, можна сідати. Ми завжди, як архітектори, продумуємо рішення, щоб от, ну не знаю, поставлять якийсь важкий прилад, щоб він просто не рухнув. Це важливо завжди завбачати. І ми зробили консольним, як ми робимо його в наших житлових приміщеннях, щоб також надати затишку. Тобто ось такий домашній столик.
А далі ми рухаємося вже в кабінет стоматологічного хірурга. Ще хочу звернути увагу, що стіни ми тут зробили зі скла, тобто це також антибактеріальне покриття, яке ми по нормам проходимо зробити. І в цій кімнаті про технічні рішення вам більш детальніше розповість Андрій.
Так, що в нас тут в стоматології є? Перше, з чого ми починали, це електромонтажні роботи. Е, ні, першим, що ми починали, це з демонтажу всіх перестінків і згідно нормам і згідно дизайн-проекту ми вибудовували наші кабінети. Також у нас є ще рентген-кабінет, ми його покажемо трошки пізніше. Е, тут в нас є приточна витяжна вентиляція. Стіни, вже казали, фарбовані, стелю ми робили натяжну, також використали охорону від Ajax. Е, також тут забезпечили дуже хорошу якість по Wi-Fi, охоронна система, камери е, по периметру в кожному стоять, датчики, також і антипотоп, якщо від затоплення, і по С О два. Тобто тут технічно насичений дуже стоматологія по останнім технологічним новинкам. По сантехніці все в нас знаходиться, значить, під підлогою. Тут вже в нас була стяжка від забудовника, і піднімати вище стяжку ми технічно вже не могли. У нас були каналізаційні стояки, вся каналізація, всі ухили ми робили в підвальному приміщенні. Так як це в нас комерція, перший поверх. Це в нас дозволило спуститись в підвал, взяти дозвіл від забудовника і по підвалу зробити повністю розводку по сантехніці, там водопостачання та каналізацію. Також ви можете бачити ось ці колони. Ну так, згідно дизайн-проекту, ось і замовник, я теж замовника перепитував, чи потрібно йому бетон в стоматології. Він сказав, так, я не хочу, щоб це виглядала звичайна стоматологія, воно мені вже приїлось, так як у замовника декілька стоматологій. Хочу щось таке новеньке, не, не таке, як у всіх. Тут ми бетон шліфували, це від забудовника, трошки його тут підремонтували спеціальною сумішю і вскривали матовим лаком декілька шарів, щоб він не боявся вологи, щоб його можна було мити. Ну, класно, класно вийшло, досить так з білими стінами розбавило це все.
Так, також, знову ж таки, хочу розповісти деякі елементи, які додають затишку. Наприклад, ось ця зона, також консольний стіл. Тут буде стояти два комп'ютера для того, щоб розробляти три де моделі зубних протезів. І буде спеціальний три де принтер, який буде друкувати ці протези. Тобто тут також ми виконали в стилі такої домашньої стінки підвісний столик, підвісна красива консоль, також там навіть якийсь домашній декорчик, ну, щоб тут було більш затишно людям, які е, відвідують стоматологію. Друзі, до речі, у мене є до вас класна новина. Якщо це відео дивляться дизайнери, е, практикуючі або початківці, хто тільки починає свій шлях в сфері дизайну, у мене для вас є класна новина. У мене є курс по дизайну інтер'єру, називається Interior Design Level Up. В цьому курсі я ділюсь своїм досвідом, я ділюсь своїми помилками, показую вам факапи, розповідаю про наш договір, розповідаю, як відкрити бюро, як позиціонувати студію, розповідаю про матеріали, технічні рішення, креслення, авторський нагляд і багато-багато іншого. Тому, кому цікава така інформація, хто хоче розвиватись і підвищувати свої скіли, посилання буде в першому коментарі. Переходьте.
Ну що, друзі, в нас ще є два приміщення тут, які ми не показали, це стерилізаційна та рентген-кабінет. Ходімо, я вам покажу рентген-кабінет. З вигляду це звичайні двері, ми їх фарбували, але всередині це двері були під замовлення. Також е, окремо купувався баритовий гіпсокартон. Баритовий гіпсокартон чому? Для того, щоб, ну тут два варіанти. Або треба було все свинцем обшивати, так як це захист від випромінювання, або е, баритовий гіпсокартон. Ці двері розбирались, туди всередину вставлялись баритовий гіпсокартон і назад збирались. Тому тут є додаткові петлі, вони такі досить важкі. Також е, приїжджали, робили заміри. Тут стіни оброблені баритовим гіпсокартоном і вже після цього виконані, виконані малярні роботи. Все обладнання, яке тут є, також окремо по вентиляції, звідси з цього приміщення має бути окрема шахта. Це обов'язково було. І окремо ще в нас тут є в рентген-кабінеті окреме приміщення, де знаходиться все обладнання. Це помпи, насоси, ну, все обладнання, яке потрібно для того, щоб нормально функціонувало наші крісла, наші кабінети. Зараз вам покажу ще одне приміщення, це стерилізаційна. Також там є шафа, де в нас знаходиться наша підготовка, водопідготовка. Тут знаходиться самопромивний фільтр, також крани запірні, бойлер. Та також в цій шафі передбачений вихід під інвертор. Так як в нас були відключення світла, ми передбачили, зробили вивід і на вулицю, спеціальну розетку для того, під генератор дизельний. І також передбачили вивід кабелю під інвертор для того, щоб коли будуть відключення світла, вмикається інвертор, перехоплюється, тобто в нас наші лікарі не будуть відчувати цього перебою електрики, а можуть далі виконувати свою роботу.
Так, я далі вам ще покажу гостьовий санвузол. В принципі, він також зроблений досить якісно. Ми заморочились над дизайном і гостьового санвузла. Тут, знову ж таки, двері прихованого монтажу. Що в нас є цікавого? Раковинка. Тут він досить невеликий унітаз, інсталяція над унітазом. Ну і, в принципі, таке красиве дзеркало з підсвіткою. В принципі, так, як ми робимо в житлових приміщеннях.
Так, в кожній стоматології є передпокій, це окрема зона виділена з двома дверима, така прихожа. Тут виконані меблі такі підвішені, для того, щоб теж було зручно прибирати. Також ми сюди додали ще один невеликий радіатор, щоб нагріти це приміщення. Також в шафі ми, ми передбачили ось такий щит великий, де передбачили повністю всю автоматику, всі підсвітки, все, що стосується електроенергії, світла, все знаходиться в цій шафі.
Також зверху там відкриваються дверки і в нас вентиляційна установка, тобто замінювати фільтри на вентиляційній установці досить легко. Стеля тут виконана в нас з грильятою. Ми попередньо пофарбували все в чорний матовий колір, всі кабелі, все, всі кабельні лінійки проходили і виконали таку грильяту. Це дає доступ також нас до стелі, до вентиляційної установки. Це і зручно, і, в принципі, швидко монтується.
Що ж, друзі, я надіюсь, цей огляд вам сподобався і ми змогли перевернути ваше уявлення про те, як може виглядати красиво, затишно, стильно стоматологія. Тому якщо вам потрібен дизайн для вашого медичного закладу, звертайтесь, ми його для вас розробимо.
Та не тільки дизайн, а ми якісно його реалізуємо. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.